Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад на картах Таро на місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглядаємо питання, як зазвичай, загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше головне питання на жовтень, те, що для вас важливо. Одна карта. Допомагають нам сьогодні колода колесу року. Також візьмемо по одній карті. А також колода Мадам Ленорман, колода Троянди. Також по одній карті. Загальний фон місяця, знак Козоріг, вісімка кубків, дев'ятка кубків, а також карта ключ. Загальний фон місяця показує вам, що щось старе буде від вас уходить. Це можуть бути якісь зміни по роботі або в особистому житті. Ви будете радіти з того приводу, і це вам відкриє двері до якихось нових звершень. Прямуємо далі. Робота. Імператриця, вісімка мечів, а також карта серця. Що можу сказати, друзі? Імператриця по роботі каже гарну посаду, успіхи по роботі, а також гарне, гарну винагороду. Це дуже потужна карта Старший Аркан. Вісімка мечів показує, що ви можете бути виснажені. Не дивуйтесь таким обставинам, приймайте якісь міри, або вітаміни, або більше гуляйте на свіжому повітрі, робіть якісь такі Кроки, щоб ви були себе краще почувалися. І ось це серце по роботі, воно показує те, що ви свою роботу полюбляєте. Вам там комфортно. Фінанси. Король жезлів, шістка мечів, а також ведмідь. По фінансам дуже потужна ось ця карта король жезлів, а також ведмідь – це високопосадовці. Карта шестірка мечів показує, можливо, вам для того, щоб вам підвищили фінанси, вам знадобиться їхати, наприклад, у відрядження, щось таке робити, щоб ви могли збільшити свою кількість фінансів. Або хтось, наприклад, взяв вихідні, а ви будете додаткові зміни. Особисті питання, двоєчка жезлів, принцеса мечів, а також карта сад. Для тих, хто ще не одружений, ці три карти показують якісь енергійні дії, пов'язані в суспільстві. І ось тут, можливо, у когось розпочинаються нові стосунки. А якщо, наприклад, у вас ще нікого немає навколо, рядом, поруч з вами, то зверніть увагу, що в суспільстві, будь то по роботі або якісь мероприятия, святкування, або щось таке, наприклад, курси по роботі, або якісь додаткові зустрічі, ви можете там зустріти людину для своєї долі. Застереження. Троєчка жезлів, дев'ятка мечів, а також карта жінки. Тройка жезлів показує розбите серце. Ні, тройка жезлів. Дев'ятка мечів – те, що ви чогось боїтесь. Чого це стосується? Наприклад, по роботі тройка жезлів – це додаткові хтось з вами ще працює. Наприклад, ви робите свою роботу не самі, а ще з кимось. Як, наприклад, будівельники. Три людини, один мішає розчин, другий кліє плітку, а третій або керує, або якось впливає на вашу роботу. Ось ця тройка жезлів чомусь вам іде в застереженні. Наприклад, одна людина неправильно зробила розчин для плітки, і плітка відвалилася. Тобто якось вплив може тривати негативний. Зверніть на це увагу, чомусь ви хвилюєтесь через це і переживаєте. І так досить таки сильно. І ось ця жінка, леді, вона також вам випадає в негативі. Якимось чином якась жінка може впливати, щоб вам псувати ваші події. Зверніть на це увагу, подумайте, що б це могло бути.
І намагайтеся упорядкувати. Порада. Порада: п'ятерка жезлів, туз кубків, а також якір. П'ятерка жезлів – це боротьба, якась напружена ситуація, але в вашому випадку ось цей туз кубків – це ніби підкова. Ви будете все одно радіти результатам, які для вас важливі в цьому місяці. І ось ця стабільність, вона у вас буде присутня, але знадобиться докладати зусиль. Боротьба за якісь певні успіхи. І залишається у нас одна карта, відповідь на ваше головне питання на жовтень. Двоєчка кубків, королева кубків, а також змія. Двойка кубків показує якісь порозуміння між двома. Якщо це особисті питання, то, наприклад, люди освічаться один одному для того, щоб бути чесними, що відбувається в ваших стосунках. Наприклад, так, ми пара. Ось це двоєчка. Королева кубків. Якщо жінка, то ви будете дуже щасливі, а якщо ви чоловік, то ваша королева буде дуже щаслива від цього процесу. І змія показує мудрість, оновлення, а також можливі якісь подводні камені. Загалом, якщо брати одну ось цю королеву кубків, це карта більш така потужна, то процентів шістдесят-сімдесят відповідь так. Але є тут ще дві такі маленькі карти, котрі вам додають трохи напруженості, думку, що ви маєте за щось боротися і якось старатися, щоб всі ваші справи вийшли вдало. Дивіться, друзі, по своїх обставинах, що саме ви хотіли почути, і мені розповідати можна багато, але ви знаєте суть, як правильно, яке питання, така й відповідь. А я вам даю загальну відповідь, що показують карти. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. На моєму каналі є ще два розклади на пасьянси. Запрошую подивитися. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.